Ілля Несходовський з нами на зв'язку, керівник аналітичного напрямку мережі ен те ес. Ілля, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Ну, ось дивіться, ми говоримо про те, що є новий, готується новий санкційний пакет. Як ви вважаєте, наскільки боляче він може вдарити, так би мовити, Російську Федерацію станом на зараз, можливо, напередодні контрнаступу, цих всіх розмов?
Ну, по-перше, я би все ж таки вважав, що найбільш болючими пакетами були санкції проти нафти і нафтопродуктів. Вони вже задіяні.
Угу.
А також є питання відповідно до санкцій до фінансової, банківсько-фінансової системи Російської Федерації, відповідно, також є задіяні. Залишається, якщо ми будемо подивитися по товарним групам, по товарним групам, відповідно, у нас є наступні напрями, в яких можна посилити санкції. Це Росатом, атомна енергетика, це питання алмазів, обмежити хоча б в певній мірі відповідно постачання на світові ринки. І третій момент – це мінеральні добрива. А також залишається питання відкритим щодо постачання зерна на світові ринки, тому що на сьогоднішній день Росія активно використовує блокування зернового коридору для того, щоб зайняти ті ніші, які раніше займала Україна. І мало того, що використовує це для того, щоб здійснювати вплив на політику конкретних країн. Тому а, в цьому випадку це мало би бути, в принципі, як мінімум посилено. А щодо осіб, то ну, особи, звичайно, можна розширювати то коло осіб, до яких застосовуються санкції, а то коло підприємств, до яких застосовуються санкції. Але все ж таки акцент має бути зроблено на тому, що є окремі країни, зокрема, наприклад, Казахстан, зокрема, наприклад, та сама Арменія, частково Туреччина, інші країни, які сприяють обходу санкцій. Отут от важливо фактично закрити всі ті прогалини, які е, створює фактично, або які використовує Росія для того, щоб постачати відповідно товари. Тому що ми дуже часто акцентуємо увагу, увагу санкції як економічну складову, але санкції – це не лише тільки економічна складова, а й військова. Зокрема, неможливість постачання різноманітних комплектуючих для виробництва зброї – це критично важливо. І це не обов'язково самі зброї, це може бути так званого подвійного призначення, зокрема, наприклад, ті ж самі підшипники, які не будуть постачатися, не буде можливості виготовляти танки, або там, наприклад, інші якісь комплектуючі для двигунів, для техніки, це є важливим, оптика і тому подібне. От дуже важливо, щоб Євросоюз акцентував на цьому свою увагу і перекрив ці всі прогалини, які на сьогоднішній день є.
Пане Ілля, ми сьогодні в ефірі говорили з представниками влади і опозиції от саме про ці виплати військовим, військовим українським. Це питання розглядається просто зараз в парламенті, там робоча група створена. Але мене зацікавило інше. Вчора я побачила інформацію від представника ем ве еф, який говорить про те, що законопроект ось цей про повернення виплат тридцять тисяч мається на увазі, він не збалансований і його реалізація може негативно вплинути на економіку нашої країни. Простіше, якщо ви поправите мене, чи я правильно зрозуміла, ем ве еф нам говорить, що де ви будете гроші брати на ось ці виплати. Е, я правильно думаю, чи якось інакше ми можемо трактувати слова наших міжнародних партнерів?
Ні, абсолютно правильно. Вони говорять про те, що ви там передбачили ці виплати, а для цих виплат нема грошей. Але проблема полягає в тому, що
Це скільки? Це виходить у нас чотири мільярди доларів, йдеться мова, правильно, про таку суму?
там не все так просто. сто п'ятдесят мільярдів гривень, а із них фактично п'ятдесят мільярдів повертається назад або в місцевий, або в державний бюджет, або в пенсійний фонд у вигляді відповідних податків на заробітну плату із заробітної плати. Всі ці виплати будуть відповідним чином оподатковуватися. Тому тут можна говорити про сто мільярдів. Якщо ми говоримо вже про сто мільярдів, а не про сто п'ятдесят, то відповідно є наступні такі а, моменти. По-перше, я погоджуюся з тим, що необґрунтовано намагаються повернути виплати абсолютно всім.
Угу.
Ті ж самі е, поліцейські, які працюють, е, наприклад, там е, на заході країни, в центральних районах, де абсолютно нема ризиків е, з здоров'ям, то це звичайна служба. Так, можливо, трошки підвищений, скажімо, має бути увага, але в цілому це звичайна служба. Чому повертати відповідно виплати таким людям, які і ніколи не попадуть на фронт, для мене не зрозуміло. А те ж саме стосується і а, прикордонників а, частково, а також це стосується тих же самих а, надзвичайних представників Міністерства надзвич... Комітету надзвичайних ситуацій, Д М Н С. Тобто в цій ситуації так само, якщо ми будемо говорити про те, що їм здійснювати виплати, то е, чим це обґрунтовано? Далі потім на сьогоднішній день певна така нерозбериха з цими нарахуваннями, тому що туди записують абсолютно часто всіх, які не мають ніякого відношення для того, щоб забезпечити боєздатність нашої армії, або ті, які відповідно мають піти на фронт. Тобто кількість цих людей, які мають отримувати цю допомогу, вважаю, можна спокійно зменшити. Це раз. Далі потім, де брати безпосередньо ці кошти і врегулювати ці виплати, враховуючи той ступень ризику, який є у людей. Тому що якщо ми будемо говорити, наприклад, тих же самих людей, які знаходяться біля лінії фронту, які забезпечують постачання боєприпасів, виникає питання, вони наскільки ризикують? Вони ризикують не менше, а іноді ну, найбільше, але все ж таки не менше, ніж ті солдати, які знаходяться на фронті, коли ти везеш відповідні боєзапаси, то ти є мішенью номер один, тому що тобі, відповідно, мають зменшити, знищити. То в цьому контексті, відповідно, треба, знову ж таки, врегулювати ці доплати. І от, наприклад, щодо робочої групи я погоджуюся, але ситуація склалася наступним чином. Вирішили просто не платити всім.
Угу.
Тобто спочатку пообіцяли, спочатку здійснювали виплати, а потім вирішили не платити фактично всім. Оце неправильний шок. Тобто робочу групу треба було створювати раніше. І, наприклад, на перше березня підготувати відповідну постанову, яка би врегульовувала це питання, а не просто відміняти. Чи можна знайти там, я от сказав, сто мільярдів, чи можна знайти сто мільярдів? Однозначно. Давайте розглянемо, які зміни у нас відбуваються. По-перше, ці доплати були передбачені в бюджеті. І, відповідно, так як вони були передбачені в бюджеті, отже, таким чином якась частка там була закладена, навіть якщо і не вся, якщо там говорять, що це було заплановано на півроку, але це означає, що половина була закладена, а половина – це, відповідно, як мінімум п'ятдесят мільярдів вже там було, було передбачено. Куди пішли ці кошти, поки що не зрозуміло. Далі потім у нас е, ігорний бізнес, е, він, вибачте, там схема на схемі, і суми недоплати сягають десятки мільярдів гривень. Питання митниці, знову ж таки, корупційні схеми, питання податкової, відшкодування П Д В і так далі.
Пане Ілля, там просто всюди перезавантаження зараз, і на митниці, і на податковій, бачите, там трошки, там трошки інші у них проблеми зараз.
Розблокування податкових накладних. Ні, у них ці проблеми те ж саме, вибачте, менше крадуть. Або, наприклад, ми будемо говорити про ті ж самі закупівлі Міністерства оборони. Якщо ми будемо співставляти щодо ціни той же самої картоплі, якщо її знизили з тої ціни, яка була там встановлена двадцять дві гривні, а тепер закуповують, там, умовно кажучи, по дванадцять гривень, то, вибачте, у вас економія майже п'ятдесят відсотків тільки на картоплі. І це стосується щодо інших овочів. Тобто ви вже на цих контрактах, які складають мільярди гривень, ви там могли спокійно зекономити по три-чотири мільярди, відповідно, розрахунки є. Далі потім, а якщо ви розглядаєте щодо зміни системи оподаткування, навіть якщо ви не знайшли жодних коштів, хоча я в цьому сильно сумніваюся, можливості для того, щоб знайти кошти є, і відповідно мати збалансований бюджет є. Але якщо і розглядати систему оподаткування, вибачте, ви повертаєте якраз е, податки для тих, е, хто працює. Якщо ми будемо, ну, наприклад, той же самий малий бізнес, а збільшення їхнього оподаткування, знову ж таки, воно не принесе належної користі. Тим паче, що багато підприємств вони прийдуть на загальну систему оподаткування, що передбачає сплату податку на додану вартість, а це означає, що їм будуть блокувати податкові накладні, там є певна розбриха, яку ми побачимо першого нуль сьомого. Крім цього, першого нуль сьомого ви повертаєте, відповідно, податки на е, паливо, а це суттєво, знову ж таки, додаткове надходження до державного бюджету, чим можна компенсувати ці виплати. Тобто є можливість. Головне, куди ви потім будете спрямовувати ці кошти. Далі потім, якщо і розглядати якесь підвищення податків, є абсолютно те, які нейтральні по відношенню до економіки. Наприклад, не збільшувати той же самий військовий збір, тому що це однозначно призведе до збіднення населення. Але, наприклад, розглянути питання щодо оподаткування критичного імпорту. Він не суттєво вплив не критичного імпорту. Він не суттєво вплине на наш, скажімо так, ситуацію всередині країни. Проте разом з тим, відповідно, у нас підвищиться конкурентна спроможність наших підприємств і буде додаткове надходження до бюджету. Підвищення податків, акцизних податків, зокрема на тютюн і алкоголь. На сьогоднішній день у нас той же самий тютюн і алкоголь, тенденції до зростання, вони набагато менші, ніж індекс інфляції. На сьогоднішній день вони платять. І вартість того ж самої пачки е, сигарет, вона є меншою, ніж, наприклад, там десяток яєць, чи там хліба, чи там молока, що є абсолютно ненормальною ситуацією. Тобто потенціал до зростання акцизів е, також є. Далі потім, якщо ми будемо в принципі розглядати якісь ще нейтральні податки, ну вже зовсім, якщо немає грошей, треба акумулювати, то є питання знову ж таки того ж самого П Д В. Він більш-менш нейтральний безпосередньо до економічного зростання є відповідно врівноважена ситуація. Тому було би бажання гроші знайти, потенціал для зростання просто дуже багато, але я так розумію, що просто-напросто ну, не хочуть бачити і не хочуть врегулювати цю ситуацію, тому що створення робочої комісії, як на мене, враховуючи мій досвід, це просто буде е, розмови без виходу конкретного документу, який не буде заохочувати тих людей, які зараз готуються йти на фронт, відповідно залучатися до цієї підготовки і потім відповідно воювати. Крім цього, якщо ми також будемо розглянути щодо зменшення виплат чиновникам, то я не розумію, чому чиновник, який е, знаходиться абсолютно для себе комфортних умовах, він отримує там шістдесят-вісімдесят тисяч, йому не можна обмежувати відповідно його заробітну плату. І в той же час, наприклад, та ж людина, яка готується на фронт і буде своїм здоров'ям і своїм життям захищати Україну, він не повинен отримувати ці тридцять тисяч.
Угу. Ну, багато хто не розуміє, тому ми і запрошуємо вас в ефір, щоб ви нам пояснили. Пояснили, що тут не так. Дякую вам. Ілля Несходовський був з нами на зв'язку.